Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. C N N повідомляє про те, що спікер Палати представників Майк Джонсон провів зустріч з колишнім президентом США Дональдом Трампом у понеділок ввечері двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Мар-а-Лаго. І про це повідомляють джерела республіканської партії. За словами двох радників Трампа, Джонсон був у Мар-а-Лаго на зборі коштів для представника республіканської партії Гаса Біліракіса з Флориди. Також радники повідомляють, що сама зустріч між Джонсоном і Трампом була достатньо короткою. Зустріч на курорті колишнього президента у Флориді відбулась майже через тиждень після того, як Майк Джонсон публічно схвалив позицію Трампа щодо його балотування на посаду президента США в дві тисячі двадцять четвертому році, ставши одним з перших республіканців такого найвищого рангу, який публічно підтримав Дональда Трампа. C N N також повідомляє, що станом на зараз не зрозуміло, про що була зустріч, так і що конкретно обговорювали між собою Дональд Трамп та Майк Джонсоном. Але ситуація достатньо цікава, так що спікер Палати представників Майк Джонсон так провів нехай і коротку зустріч, але вона була з Дональдом Трампом. Ми будемо далі, звичайно, чекати подробиць відповідної зустрічі. Можливо, ще якісь американські видання більш детальніше про це будуть зазначати. Ми не можемо зараз там гіпотетично говорити, про що вони говорили між собою, тому чекаємо, як я вже сказав, деталей зустрічі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!